Я вийшла на вулицю, а тут осінь. Неочікувано. Всім привіт. Блін, я ще не готова до сонця. Дівчата, ми вже у Львові, як ви знаєте з минулого відео. Будемо ми тут ще трішечки, буквально дня два, я так розумію, ну якщо все буде добре, бо в нас, боже, що я вам знімаю, півголови, бо в нас трапилось трішки ЧП, ми той, ремонтуємо обидві машини. Ми ремонтуємо обидві машини, тому що їх треба поремонтувати. Логіка логічна. Так, а я тут не... Ні, напевно, а, або так, хвилинку. Е... Ай, ні, не хочу там лазити. Е, поремонтуємо і поїдемо додому. Ось, і цей. Що я вам хотіла взагалі сказати? Чому я зробила це включення? Е, в мене тут, напевно, дуже гудить. <laughs> Може, бачите, ранок, я ще не можу зібратися з думками. Е, так, я зараз... О, це тише. Супер, боже, то як для мене прям. Я хочу зробити таку штуку прикольну. Спробувати вам познімати. Я не пам'ятаю, як це називається, я ще подивлюсь сьогодні точно і скажу вам. Коли знімають влог триста шістдесят п'ять днів. Тобто кожного дня знімають маленькі такі шматочки і викладають їх там п'ятнадцять-двадцять хвилин, тридцять, сорок, коли скільки є що зняти, скажімо так. Ось, то я думаю спробувати так на місяць, наприклад, от вересень, познімати кожного дня вам щось цікавеньке. Може, не завжди то буде зв'язано з вишивкою, та й будуть, напевно, виходити окремо відео, ну, тобто у влогах будуть і довгі відео, де я буду там покупки розбирати, там якісь ітоги показувати вам. Щось таке, тому я думаю, що це повинно бути прикольно та цікаво, як ви думаєте. Так, я зараз йду за кавою. Ось сюди, де дві... так, де дверцята відчинені. Беру собі капучинко. Я хочу фільтр, але фільтру, напевно, немає. Зараз спитаю. Беру кавуську і знову к вам підключаюсь.
О, Боже, як гарно. Я е, фонарь, як його, блін, фонарь і небко. Е, ну, пальці в камеру це якби норм. Е, я купила собі кавусю. Вирішила трішки з вами тут побути, е, поговорити. І щось я йшла, хотіла вам сказати, але я то вже забула, ну це якби нормально, бо пам'ять та вже все пішла від мене. Е, з першим вересня, до речі, я не пам'ятаю, чи я сказала це чи ні, з першим вересня дітки йдуть до школи, щоб були умні, а не як сусідні. Е, все не хочу. Щоб були умні, гарні і взагалі молодці. Е, нехай вчаться і стають розумнішими. Е, моя буде вчитись онлайн у нашій школі, в якій вона і вчилася. Е, і е, не знаю, як це буде відбуватись, бо ми пішли на вечірню школу, бо їй важко вставати зранку, вона така в нас пташечка, як і тато, блін. Вночі може до другої, до третьої щось робити, а вранці не може зранку вставати дуже рано, їй, бо їй важко. Ну, вона, звісно, що встає в школу, але хочемо спробувати такий вечірній варіант навчання. От, я собі взяла ще хлібчик, взяла, не було ніякої ковбаски, взяла хамон. Зараз прийду, <laughs> що так голосно? Зараз прийду додому і буду робити сніданок. Хочу їсти капець. Ось, е, ну це все. Я не знаю, що вам ще такого цікавого розповісти. Насправді є що багато розповісти, але я не знаю, що саме. З чого почати. До речі, я не привітала в минулому відео всіх з Днем Незалежності, то я вітаю нас всіх з пройдешнім. Ось, і я, ми були в цей день у Відні, і це дуже було прикольно і атмосферно. Багато е, українців, ну, звісно, що всі, кого я зустрічала, я розуміла, що це українці, бо всі були в вишиванках. І це прям дуже класно, прям я була в захваті. Це така атмосфера крутецька, коли всі в вишиванках ходять, це прям прикольно. Ось. І е, всі вітали один одного, я теж вітала. Е, причому ще до того, як мене хтось привітав, і ми були на вокзалі і пили каву, бо з потягу дуже зголодніли.
І пили каву, і дівчата зайшли в вишиванках, то я підійшла і сказала: дівчата, зі святом вас. Вони такі: ой, дякуємо вас також. І потім ще в місті, коли гуляли, коли хтось чув, що ми українською говоримо, то підходив, нас вітав. Коли я бачила людей в вишиванках, я їх вітала. Ну, це було дуже прикольно, мені сподобалось. Таке відчуття єдності навіть за кордоном. Ось, але в нас трапилось не дуже, е, ну як, я не знаю, як це описувати. Е, я колись працювала в кондитерській, і зі м-, шеф-кондитером, зі мною працював хлопчик шеф-барістою Сашко. Він з першого дня пішов е, боронити нашу країну, і двадцять четвертого на завданні йому відірвало дві кінцівки. Ось, зараз він в лікарні, ми зараз шукаємо його, <clears throat> як його відправити на протезування за кордон кудись. Не знаю, може це будуть Штати, а може десь в Європі. Ну, скоріш за все, то Штати будуть, не знаю. Зараз ми шукаємо, як людей взагалі відправляють туди, як домовлятись, з ким, до якої організації звертатись. Ну, коротше, то таке. Ось, і е, вчора ми майже цілий день цим займались. Шукали, писали, дзвонили. Ось, е, ну, поки що так якби безрезультатно, не можемо знайти когось, хто дійсно б щось таке, ну, щоб дійсно допомогло. Ось, так, перемикаємось далі. перше вересня сказала, привітала всіх мам, діточок наших, нехай будуть умнички, розумнички. Ось, і е, що ще? Піду зараз вишивати вдома. Е, я не знаю, може, я не знаю, в мене багато є такого, що я назбирала покупок, бо я потрішки, потрішки, потрішки купувала, щось купувала, щось купувала, і назбиралось так, в принципі, нормально, бо були дуже гарні, блін, скидки, скидки, і е, цей, і я там дещо не замовляла собі, то хочу вам показати, але може не сьогодні, не знаю, я подивлюся, як буде виходити. Я не хочу, щоб ці відео були дуже довгі, бо я розумію, що півгодини ніхто не буде дивитись кожного дня. Хоча, напевно, я кожного дня не буду що розповідати, то я, знаєте, така гаряченька, з новою ідеєю, і багато що дійсно ще не розповідала вам. І так є що поговорити, бо що я буду вам завтра розказувати? Як я вчора вам знімала відео, Тому, не знаю, я пішла додому готувати сніданок, годувати свого хлопця. Боже, так незвично, що чоловік вже рядом, поруч, поруч. Тому все, я пішла і щось вам зніму там далі ще сьогодні. Ми вчора зустрічались з Мілою з каналу WestNeedle. Я на посилання на Мілин канал залишу в інфобоксі. От, і вона мені зробила подаруночок. Я хочу вам показати, що вона мені подарувала. Я сподіваюся, що Міла буде не проти цього. Ну, коробочка. Це вже якби окрема, як це сказати? Це вже як такий собі подарунок, скажімо так. А тут просто капець. Оці дуже смачні цукерочки, вони пахнуть. Ви навіть не уявляєте собі, як. Дуже смачно. Треба буде завтра зранку з кавуською. Ну, чим ще обмінюються зазвичай вишивальниці, це магнітами та бобінками. <laughs> Такий гарний магніт. Бобіночки оці обожнюю. Також різні ці стрічки та мережева на них зазвичай і вішаю. Розподіляю, розподіляю, так. Таке класне, капець, не можу. Блін, я так люблю всякі такі всякі штучки ці. Так, а, такий набірчик від Мілхіл. М, до речі, може я його і почну? Там дівчата в чаті починають сьогодні мілхільчики різні. Може мені цей взяти, бо він дуже гарнюцький, але треба якусь тканинку до нього. Добре, я подумаю. Оце просто капець. Пінкіпчик такий осінній, то я вже приїду додому і зможу прикрасити, бо в мене такого нічого немає. А це якраз буде. Блін, класний. Дивіться. А ось ця. Я вчора прийшла додому і розглядала ще, напевно, ну, хвилин тридцять сиділа, думаю, блін, така штучка і така, і тут, і сьо, і тьо. Тканинка просто бомбезна. Міла, як то ти робиш так? Скажи, це так акуратно зроблено. Просто капець, я не можу навіть зараз, от я знімаю вам, а сама дивлюсь на нього, бо воно таке гарне. Просто капець. Це дуже красиво.
Тканиночка улюбленого кольору фіолетового. У мене все фіолетове, обожнюю фіолетовий колір. Ну, у вишивці. Так-то, так-то я люблю зелений, але у вишивці в мене, як на квіти, то все фіолетове. <laughs> Блін, в, в камеру так гарно виглядають ці розводи. Так, потім такий белпул. Він такий, ух, я навіть не знаю, куди я його цей. Треба буде щось на нього. Ну, я не знаю нікуди, а що я на нього вишию. Треба щось подумати, до речі. У мене такого навіть нема. Це мій перший белпул, бо в мене, якщо я не помиляюсь, белпулів немає. Прикольна штука. Треба буде щось на нього подумати. Потім я покажу вам шовкові ниточки, але давайте так. Побігли. Це кавовий семплер. Його багато хто вже вишивав, насправді. Я дуже обожнюю каву. Я на нього давно дивилась, але я все не могла вирішити, хочу я його вишивати, не хочу. Але так як мені вже подарували, то я його вишию. І от ми з Мілою вчора обговорювали, що його можна вишити будь-якими кольорами. І я от думаю, блін, можу вишити якимись нитками з переходами, або я навіть не знаю. Він ж може бути... Ну, я розумію, чому він коричневий, тому що кава коричнева, але ж, по суті, я можу його вишити будь-яким кольором, і це буде прикольно. Треба буде подумати з цього приводу. Блін, навіть не знаю, але класно. Я от думаю, як я його оформлю. А може вишити взагалі на якомусь дрібному каунті. Це постійна головна біль. Так, і Міла подарувала мені ось такі штучки. Це шовк китайський, якщо я не помиляюсь, вона сказала. Треба буде перепитати. І я вже хочу щось спробувати їм вишити. Бо мені подобається вишивати шовком. Я то люблю, я знаю, що не всі люблять. І це прям такі класні переходи тут кольорів від світлого до темного, синенькі. Я хочу спробувати вже щось під нього підібрати і щось невеличке вишити. Дивіться, як гарно. Це дуже класно. Ось так, що у нас відбуло, відбувся обмін подаруночками. Ми трішки так <laughs> побалували одна одну. У нас така розвіртуалізація здійснилась. Ось, і е, Ми так душевненько посиділи, класно провели час, багато що таке <laughs> пообговорювали, таке дівчаче, різне, всяке. І е, смачненько попоїли і розійшлись. Ось, але подаруночки зали... Так, я, напевно, цукерки достану. Я хочу сказати, Міла, тобі дуже дякую. Ми дуже з тобою так е- тепло посиділи, класно поспілкувались, багато <laughs> що таке, як це, обговорили. Мені було дуже приємно, я прям дійсно провела час, начебто ми знаємо одне одну дуже довго, але я, як я вчора і казала, коли ти когось дивишся, тобі здається, що це вже, ну, блін, твій друг, бо ти все про нього знаєш. А коли ти так зустрічаєшся, то людина та, ну, якби, не знає тебе так, як ти, я не знаю, як це описати. Но в цілому ми класно посиділи і дійсно класно поспілкувались, начебто ми вже знаємо одна одну дуже давно. Ось, е- я сподіваюся, що ми ще колись зустрінемось е- вживу, бо в інтернеті ми зустрічаємось майже кожного дня, а саме так вживу, я сподіваюся, що ми ще колись зустрінемось, бо це дуже завжди приємно поспілкуватись е- е- офлайн, <laughs> скажімо так. Ось, е, дівчата, ну я думаю, що на цьому, напевно, я буду завершувати цей прекрасний день. Е, може, сьогодні розпочну вишивати цей мілхіл, може, якийсь інший мілхіл, може, не сьогодні, а завтра, не знаю. Е, подивлюсь, все вам покажу і, напевно, вже все. До зустрічі завтра. Всім па-па!